Чванкіна, це що за судилище в нашій державі? Де у нас закон? Прохоров має право відвід зробити, відкинуть заяву на відвід. Це що це таке? Звіть сюди Чванкіна, зараз будемо розбиратися, що це таке, що, що за судилище в нас в нашій державі. Визивайте Чванкіна.
Відкрите кримінальне провадження.
Да, відкрито на Прохорова Павла Анатолійовича два кримінальних провадження за статтею сто сімдесят першою частини другої, статтею триста сімдесят четвертою частини другої Одеської обласної прокуратури. Так у нас виходить злочинець, який вкоїв злочин суде потерпілого. Це що у нас за е, свавілля таке?
Ви заявник, ви не потерпілий.
Звіть, звіть, звіть сюди, звіть сюди Чванкіна.
Кракенова.
Читай К П К, дурачок. Там все написано.
Ви заявник.
Читай К П К, там все написано.
Ви трактуєте К П К?
п'ятдесят п'яту статтю читай, п'ятдесят шосту.
Да, да, да.
Якщо він подав заяву і є е, побої, він уже
Там все що... Мама, звідь. Мама.
Він
потерпілий.
Звіть, звіть
заявник.
Це вам так хочеться.
Чванкіна. Чванкіна, йдіть по